Без повісток та військкоматів в Україні планують запустити смарт-мобілізацію. Це коли самим можна буде обирати спеціальність, за якою йти служити. Як це відбуватиметься, Ельвіна Сейтбулаєва розбиралася.
Хочете піти в армію та боїтеся розподілення? В Україні готують розумну, тобто смарт-мобілізацію, діджиталізовану та без примусу. І це має стати частиною реформи військкоматів, бо ж через серію корупційних скандалів репутація цих інститутів впала. Тож, аби підвищити мотивацію у новобранців, Мінцифра разом з Міноборони готують пілотний проєкт смарт-мобілізації. Перша новація – у військкомат йти буде не потрібно. Достатньо залишити заявку в онлайн-режимі на сайті і самостійно обрати спеціалізацію. Щоправда, така система рекрутингу поки стосуватиметься лише для армії дронів.
Є можливість у людини, яка хоче служити в Збройних силах України, конкретно в роті ударних дронів, які в нас є, це унікальний кейс взагалі в світі, що у нас такі роти існують, розібратися, що, які спеціальності там доступні, що вимагається від людини.
Потім співбесіда з рекрутером та онлайн-тест. І якщо людина підійде за характеристиками, на неї чекає навчання, а потім служба в роті ударних дронів на тій посаді, на яку новобранець сам себе мобілізував.
Людина, яка планує доєднатися для захисту своєї батьківщини, своєї держави, могла проаналізувати, якими навичками вона зараз володіє, що в неї найліпше виходить, власне, і е, вже цільовим чином доєднатися до лав армії. Прийти, заявити про те, що вона хотіла би і була би найбільш ефективною саме в такому е, своєму, скажімо так, саме в, в такому призначенні.
Для цього людині запропонують ознайомитися з роботою роти ударних дронів. Серед запропонованих професій будуть і оператори Б П Л А, і водії, і сапери. За час роботи проєкту «Армія дронів» вдалося підготувати двадцять тисяч операторів безпілотників, але потрібно більше. Усіх деталей, як працюватиме смарт-мобілізація, поки не розголошують. Подати заявку зможуть всі охочі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Пілотний проєкт, обіцяють у Мінцифри, має запрацювати вже за один-два місяці.
Ми отримаємо багато мотивованих людей, які чітко розуміють, чого вони хочуть і що вони будуть отримувати, як вони будуть нести службу.
Ельвіна Сейтбулаєва, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.